Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський, наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжимо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні запрошую до прочитання Євангелія з Нового Завіту. Вітаю всіх з великим святом нашим сьогоднішнім, Успінням Пресвятої Богородиці. І продовжуємо перше соборне послання святого апостола Івана. За порядком маємо п'ятий вірш сьогодні. Віра світ перемогла. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді. Його ж заповіді не тяжкі, бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий, то той, що прийшов був водою та кров'ю, Ісус Христос, і не тільки водою, а водою та кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух то правда. Свідчення про Ісуса Христа. Бо троє свідкують на небі: Отець, Слово й Святий Дух. І ці троє одно. І троє свідкують на землі: Дух і вода, і кров, і троє в одно. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартісніше, бо це свідчення Бога, яким свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. Бог життя вічне нам дав, а це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має.